Добрий ранок, дітки! Сьогодні у нас заняття з комунікативного розвитку. Ви знаєте, з чого складається наша мова? З речень. А з чого складається речення? Із слів. А слова з чого складаються? Із звуків. А чим же відрізняються звуки від слів? Давайте визначимо. Подивіться, що ви бачите навколо мене? Сонечко, хмарки, травичка, небо. Це все я називаю слова. А зараз що я називаю? С, Т, В, З, А, Ф, Х. Це я називаю звуки. Якби ми розмовляли звуками, ми б один одного не розуміли, а так ми звуки складаємо у слова. А давайте зараз ми визначимо, як промовляємо слово чи звук. Човник – це слово. О – це звук. Дівчинка – це слово. Лев – це слово. Ф – це звук. Равлик – слово. С – звук. Гарбуз – це слово. У – це звук. Вишні – це слово. А – це звук. Молодці! Ви визначили слова та звуки. До нових зустрічей, малята!